Місті Ужгороді матч буде перервано, а всі присутні повинні
На цьому стадіоні це був останній матч на Минай Арені. 4 місяців пройшло з останнього матчу Минай на цьому стадіоні. Ось такі довгі паузи у нас в українському футболі. І про це багато говорили, в тому числі про це говорить керівництво професіональної футбольної ліги. Атакує Минай. Раско. Воробчак. Воробчак робить! Це, мабуть, не знаю, це, мабуть, передача все ж таки була, але вийшов нібито удар по воротах Осадчука, і тут оплески має зірвати від партнерів по команді Антон, тому що був на чеку, готовий був до цього повороту події. Воробчак знову на правому фланзі приймає м'яч, віддає на Раска. Подача від Максимця. Відбилися запоріжці. На телеканалі Діві Спорт, а також на YouTube-каналі Діві Спорт. Зараз ви можете спостерігати за атакою запорізького «Металурга», передачею до Родовського на Алібекова. Алібеков спроба навіс у штрафний майданчик. Арбітр має зупинити гру, тому що є підозра на потрапляння у голову. Арбітр, звичайно, має у такому випадку обов'язково гру зупинити. Ну і лікарі, звичайно ж, мають оглянути, кого там на лівому фланзі. Назар Гаврилюк, мені здається, на газоні. Не видно мені звідси. Швидкий розіграш у центрі поля. Раско віддає наліво на Рязанцева. Швидкий Рязанцев зберігає м'яч у себе. Проба передачі у напрямку Назаря Воробчака не пройшла. М'яч знову минає. Пріхна. Було одразу зрозуміло, що Антон Демченко у положенні поза грою. Ну, але якось не склалося у нього з раннім дебютом вже у дорослому професійному футболі. Можна сказати, що підзатримався він там. Він вважався перспективним футболістом. Лише 20 років, ось він якраз отримує м'яч, робить простріл. Штрафний для «Металурга». Гаврилюк. Гаврилюк, помилка. Безпечно може бути Варяник. Там Алібеков вже біг на допомогу Варянику, але не розібрався в цьому епізоді нападник.
Ну і врешті, після «Динамо» до «Епіцентру» перебирався. Давайте слідкуємо за розіграшем від Минаю. Кутового удару! Заблоковано удар цей. Раско пробивав. Воробчак. З правого флангу робить простріл, штрафний майданчик. Минай. Неточна передача від Рязанцева. Тут Максимець приймає м'яч. На Воробчака віддає. Небезпечно! Демченко! Положення поза грою. Положення поза грою. Не буде дубля у Демченка. Хочеться повтор показати. Я так розумію, що момент удару від Дорошенка Демченко перебував в офсайді. Аж занадто відвертий фол від Дорошенка проти Алібекова. Близніченко. Удар по воротах від Нехтія. Але прямо в руки Росолу. Нескладний удар для 19-річного голкіпера Минаю. Демченко заволодіє м'ячем? Ні. Чудовий підкат від Артема Козлова. Доволі впевнену перемогу здобула команда Калініченка тоді. Рязанцев. Удар! Дуже гостро. Максимально близько до поперечини пролетів цей м'яч. Трошечки не вистачило Рязанцеву, щоб поцілити. І, я думаю, вивести знову Минай вперед. Непереможному агробізнесу, на той момент непереможному, мав місце якісь конфлікти з керівництвом, не знаю. В будь-якому випадку Калініченко тут і поки що подобається вже його Минай. Максимець робить подачу на дальню стійку! Буде кутовий.
Максим Страц дуже уважно відпрацював в цьому епізоді, не дозволив зіграти Євгенію Рязанцеву. Рязанцев вже був готовий розстрілювати головою ворота Осадчука. Буде кутовий для Минаю. 18-й Андрій Близніченко, 9-й Владислав Нехтій. Ілля Близнюк, головний тренер «Металурга». Ми не можемо подивитись повтор. У нас, якщо ви слідкували у першому таймі за трансляцією нашого матчу, тут жовта картка буде. Пасив собі Дмитро Костюченко і записує за фол на Арсентій Дорошенко у центрі поля. Це друга жовта картка у пасиві «Металурга». У першому таймі ще попередження заробив Ахмед Алібеков там за суперечки з арбітром. Але м'яч Минає, Воробчак. Малакі. Навісна передача. Забирає м'яч у руки Антон Осадчук. Хорошим фінансуванням, хорошими можливостями і потужним складом. Тут Антон Демченко повз ворота. Хороший момент був у Антона. Ще один. Цілий ближній кут Антон. В принципі, варіантів там багато і не було. Трохи не викрутив м'яч. Зовсім трохи не влучив у ворота нападник Минаю. Відзначаємо передачу від Арсентія Дорошенка. Розрізну дуже хорошу. Навіть попри дуже поважний вік. Ох, нічого собі, яка спроба удару від Гаврилюка. Над лівою дев'яткою пролітає м'яч. Справжня прикраса наявність таких футболістів для першої ліги, звичайно, що як Володимир Польовий. І великий плюс для молодої запорізької команди. Наявність такого досвідченого футболіста. Це ж майже не зміг повноцінно розкрити. Зараз Алібеков подає кутовий. Удар повз ворота! А пробивав Дмитро Костюченко. Данило Фальковський, уроджений з Кіровограду, 25 років всього цьому футболісту. Він центральний півзахисник. В атаці Минай, Расковище! Підкуповує те, що Минай не цурається дальніх ударів, постійно шукає собі і при можливості. І обидвох матчах тоді Минай, який виходив до української прем'єр-ліги, здобув перемоги. Зараз Минай в атаці. Демченко! Демченко! Положення поза грою.
Антон Демченко забиває сьогодні вже третій гол, але лише один з цих м'ячів було зараховано. Два голи Демченка були забиті з положення поза грою. От, ну, ще повтор не забрав м'яч в руки, а там Осадчук, але арбітр зафіксував напад на вратаря, так розумію. Ну ось, тільки ми сказали про те, що Минай більш націлений на ворота, у нього гостріші моменти. Іде подача, Осадчук забирає м'яч у руки. І на цьому все. Друзі, з рахунком 1-1 завершується матч другого туру чемпіонату України серед команд першої ліги у групі вибування.